Вітаю! Сьогодні вибрались на риболовлю в гаражі. Шуткую. Зробив ятер, просто річки немає і хочу вам його показати. Ось щойно зробив з пилу з жару. Риболовний ятер, як його ще називають? Верша, мережа, ну, вже багато в нього названь. От, назв. І з чого він складається? Це дві бочки, кожна бочка метр двадцять. Е, між ними крило посаджене на шнур, зверху поплавки, знизу він груза йдуть. П'ятиметрове крило і з цієї сторони аналогічна бочка, саме така, метр двадцять, але з, з цієї сторони. Ставиться він дуже просто. Коли ви його, можна його ставити на розтяжках, там, на грузах, можна палками в дно встромляти, ну, як вам зручно. Ми часто з Денисом використовували просто два кирпича, один, але шнур такий робили більш там метра хоча б два-три, щоб він правильно становився. І за рахунок поплавків він в воді станов-, сам вирівнюється. Тобто він завжди буде стояти рівно. А, зроблені ось такі входа. Ну, от риба сюди потрапляє дуже легко. А ось, от зараз ми вам покажемо вхід. Угу. Ось такий ромб. Риба сюди потрапляє дуже просто, а ось виходить, не виходить. Тому ось такі ятеря. А, їх можна, як я казав, ятеря можемо робити абсолютно різні. Якщо ви хочете там одну бочку і крило, а, там дві бочки, крило більше, менше можемо зробити. Взагалі можемо зробити, ну, майже, мабуть, любий ятер, який ви захочете, там можете намалювати, який ви хочете, а я вам скажу, можу такий зробити чи не можу. Але робили ми різні, робили взагалі ятеря одна бочка, а від нього так два крила йде. А, тобто варіантів може бути, може бути дуже багато. Дзвоніть, пишіть, задавайте питання, будемо спілкуватися. І буду радий бачити на своєму каналі. Ставте лайки, підписуйтесь, слідкуйте. Слава Україні! Вход, типа.
All these niggas be jocking me.
Give it to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the Tommy Hill, figure niggas sell what you got to make me rich. Never get the pussy 'cause it's off limits, hoe run the game, we are claiming it other bitch. Got a fucking figure, ain't a motherfucker pimpin'. All these niggas be jocking me. Give it to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the Tommy Hill, figure niggas sell what you got to make me rich. Never get the pussy 'cause it's off limits, hoe run the game, we are claiming it other bitch. All these niggas be jocking me. Give it to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the Tommy Hill, figure niggas sell what you got to make me rich. Never get the pussy 'cause it's off limits, hoe run the game, we are claiming it other bitch. All these niggas be jocking me. Give it to the end, make a cheese, need a green bitch, please, motherfuckers ain't stopping me. Coming on the scene with the Tommy Hill, figure niggas sell what you got to make me rich. Never get the pussy 'cause it's off limits, hoe run the game, we are claiming it other bitch.